Я переконаний, що, безумовно, геноцид росіяни вчиняють в Україні.
Вони цим пишалися.
Абсолютно, і пишаються до цих пір. Путін тепер підозрюваний у вчиненні воєнного злочину. Тобто, якщо будь-який лідер, який поважає себе, з ним зустрічається, ну це просто неприпустимо. Моя робота – це відповідальність Російської Федерації. А по спецтрибуналу, ще раз повторюся, головне завдання його створити. Далі, я думаю, справа буде простіша.
Кримінальна справа проти Путіна і не лише проти нього, а також розслідування геноциду. Про це і не лише. Ми поговоримо з Антоном Кориневичем, послом з особливих доручень ем зе ес, який, власне, і веде цю тематику. Справи, трибунали, воєнні злочини. Що ще?
Ну, все, що стосується питань відповідальності за найтяжчі міжнародні злочини, на рівні, звичайно, дипломатичного відомства, першочергово, звичайно, питання спецтрибуналу щодо злочину агресії.
Ну, загалом, в принципі, тематика от трибуналу, міжнародного правосуддя, вона важка, але ми з вами зробимо все можливе для того, щоб пояснити це простою людською мовою. Почнемо з трошечки такого спрощеного, але все-таки, ну, дотичного до е, думок простих, звичайних людей запитання. Е, за яким злочином найреальніше засудити Путіна?
Ми вважаємо, що найреальніше це зробити за злочин агресії. По-перше, це найреальніше з точки зору, що злочин агресії найпростіше довести. Офіс прокурора, відповідно, який займатиметься цим питанням, я думаю, за декілька місяців ці обвинувальні акти будуть готові. Тому це швидко, особливо зважаючи на те, що ми маємо визнання факту агресії Росії проти України у резолюціях майже всіх міжнародних організацій, ну, зокрема, звичайно, Генеральної асамблеї ООН. А, і другий момент, чому видається, що саме злочин агресії? Тому що злочин агресії – це злочин початку і ведення незаконної протиправної агресивної війни. Оце злочин президента Російської Федерації, інших високопосадовців Росії першочерговий. Тому що всі інші злочини, які вчиняються росіянами на нашій землі, вони походять від цього первинного злочину. Не було би агресії Росії проти України з чотирнадцятого року, не було б всіх інших злочинів. Тому не буде системно правильно карати цих осіб лишень за наслідки, але не зачіпати першопричину.
І я ще також додам, що крім того, що цей злочин визнаний дійсно всіма міжнародними організаціями, аж до ООН, ну де тільки в Радбезі, заблокованому Росії, немає визнання, всі інші визнають. Але також, насправді, цей злочин визнає сама Росія. Путін, по суті, зізнається у цьому злочині. Тобто ніхто не заперечує того факту, що вони вторглися на територію України.
Це дуже явний факт. Такої брутальної, такої відвертої, цинічної агресії Європа не бачила після Другої світової війни. Тому ми впевнені, що вище політичне військове керівництво Росії за цей злочин необхідно притягнути до відповідальності.
Ми зараз спробуємо з'ясувати, де саме буде цей судовий процес.
І ну, що, власне, загрожує тим, хто були причетні до агресії проти України. Але почнемо з того, хто ж має бути цими засудженими. Перед тим, як про це спитаю, я попрошу вас, лайкніть це відео, підпишіться на наш канал і ставте запитання про трибунал, про міжнародне правосуддя у коментарях. Ми обов'язково відповімо на них у наступних відео. А тепер, отже, хто з росіян може опинитися на лаві підсудних? Ясно, що йдеться про Путіна як головного злочинця у питанні агресії. Ну, він, власне, віддавав наказ про напад на Україну. А хто ще?
Безумовно, глава держави. Тут не може бути будь-яких двочитань. Але дуже важливо, щоб дійсно ми не вважали, що це злочин тільки однієї особи. Це злочин певної кількості осіб, які або віддавали, віддають відповідні накази, продовжують їх віддавати, бо це ж продовжуваний злочин. Він триває і зараз, коли ми з вами спілкуємося. Але також це і військова ланка, і політична ланка тих, хто, а, умовно кажучи, від виконання, від е, цього наказу найвищого керівництва переводив це все в виконання на рівні там війська і все решта. А ми думаємо on top of our heads, що це можуть бути там умовно близько двадцяти осіб. А умовно це можуть бути постійні члени Ради безпеки Російської Федерації, які це все освятили, які це все підтримали. Тобто це не може бути багато осіб точно, тому що злочин агресії це в міжнародному праві визнається елітарним злочином, leadership crime. Тобто це злочин тільки тих осіб, які за своєю посадою або за своїм функціоналом мають здатність, спроможність віддавати накази на ведення війни.
Путін, ну ясно, що керівник уряду Мішустін, бо він ну, формально мав віддавати теж наказ, він є постійним членом Радбезу.
Це міністр внутрішніх справ, це начальник Генерального штабу, це міністр оборони, це начальник е, Нацгвардії, Росгвардії, е, це, можливо, командувачі родів військ. Тобто це топ.
Міністр закордонних справ – це...
Це топ істеблішмент, вочевидь так, вочевидь так. А про друге прізвище, яке ви сказали, знаєте, зараз є такий хороший жарт, в тому числі наших міжнародних партнерів, а хто це?
<laughs>
А, і я думаю, що це дуже гарно ілюструє ситуацію.
Я припускаю, що насправді наші глядачі не знають Сергій Мішу... чи хто там, Мішустін?
Мішустін, давайте просто...
Хто? Да, я навіть не знаю, як його звати. Це людина, яка ем, отримує зарплатню прем'єр-міністра Російської Федерації. Його ніхто не знає, тому що прем'єром, отцом, богом в Росії є Володимир Володимирович Путін.
От такий є жарт про цю особу номер два.
Да. <laughs> Да. Є, до речі, дотичний міжнародний такий, ну, жарт міжнародників, що якщо ви вважаєте, що а, ви нічого, нічим не потрібні для цього всесвіту, згадайте, що у Білорусі є прем'єр-міністр. <laughs> Щоб завершити питання тих, хто будуть сидіти на цій умовній лаві, лаві підсудних.
Журналісти, так звані журналісти, а реально пропагандисти, які розпалювали ненависть до українського народу. В рамках конкретно цього процесу вони можуть бути на лаві підсудних, чи це швидше про політиків?
Першочергово цей процес має бути про топ військової політичного керівництва Російської Федерації, тобто рівень міністрів, рівень командувачів військ, командувачів армії і таке інше. А щодо пропагандистів, я думаю, що, по-перше, їм може знайтися місце в рамках інших процесів. І ми знаємо, що вже в Україні, зокрема, є вироки за порушення статті чотириста сорок другої Кримінального кодексу України, геноцид, зокрема, за підбурення до геноциду. А це оці відверті, абсолютно жахливі статті. Ми пам'ятаємо, що Росія должна зробити з Україною, наступлення Росії нового міра. Ну, це реально публічне підбурювання до геноциду українського народу, української нації. І добре, що вже є вирок, тобто вже є практика, яка напрацьовується. Тому я думаю, що ці люди не залишаться від, без відповідальності в будь-якому разі. А для них знайдеться місце в рамках публічного підбурення до геноциду, або ж в рамках співучасті у вчиненні інших міжнародних злочинів. Щодо злочину агресії, дійсно, якщо хтось з цих людей, якщо можна їх так назвати, брав участь у плануванні цих всіх речей або бере участь, то, безумовно, вони повинні бути притягнуті до відповідальності.
А, а не тільки захищав цю агресію. Тобто просто захист агресії – це недостатньо для того, щоб бути конкретно в цьому трибуналі.
Якщо ми керуємося, умовно кажучи, якщо ми керуємося тим визначенням злочину агресії, яке на сьогодні існує в міжнародному праві, то тоді ми бачимо, що злочин агресії – це безпосередньо leadership crime, елітарний злочин тих осіб, які можуть планувати, вести, віддавати накази на ведення агресивної війни, яка полягає у вчиненні акту агресії, і там є конкретний перелік. Застосування збройних сил, бомбардування міст, блокада портів. Там всі ці акти агресії Російська Федерація проти України, по суті, вчинила.
Ви згадали про геноцид. Насправді питання геноциду дуже важливе. Ми до нього повернемося. Я впевнений, що наші глядачі також хочуть зрозуміти, чи реально звинуватити Росію у геноциді, але перед цим маємо закрити питання того трибуналу над Путіним щодо агресії, про який зараз веде переговори Україна. тридцять три держави об'єдналися навколо того, щоб створити цей трибунал. У вас, тобто у нас і у наших партнерів вже є бачення, що це буде за трибунал. Тобто відомо, що він буде в Гаазі. Що ще про нього відомо?
Тут треба одразу зазначити, що коаліція Core Group – це є, по суті, неформальне об'єднання. Коли держава починає брати участь у коаліції, у Core Group, вона, по суті, говорить про те, що вона Вона має такі самі цінності, як, як Україна, в тому плані, що вона підтримує необхідність забезпечення відповідальності за вчинення злочину агресії проти України. І це вже насправді величезне таке, знаєте, проміжне досягнення, тому що злочин агресії має доволі непросту історію, і, вочевидь, ми всі розуміємо, чому. А, і тому, а, тому що історія людства, вона має багато, багато елементів, кейсів і все решта.
Чому?
А,
Агресорами була не тільки Росія і не завжди погані країни.
я, я волію зараз говорити тільки про Російську Федерацію. Моя робота – це відповідальність Російської Федерації. А, і тому цей, цей злочин дійсно непростий. Але вже те, вже все те, що вони об'єдналися в рамках цієї коргруп, коаліції, це важливо, тому що вони поділяють цю цінність, цей підхід. Якщо зараз в цьому конкретному кейсі російської агресії проти України не буде відповідальності за цю агресію, то агресія і принцип застосування сили можуть перетворитися на історичні концепції, які справді можуть мати своє втілення тільки у якихось підручниках, чи, знаєте, дисертаціях, чи, чи рефератах студентів. Тому я думаю, що оце спільне розуміння і об'єднує всі ті держави, які разом з нами працюють. А бачення в кожної з них, звичайно, може, може відрізнятися. Ми цінуємо кожне з них, ми прагнемо знайти оптимальний варіант того, яким чином рухатися далі.
Зараз є три, я би сказав, основні концепції або варіанти створення. Це щось створене ООН, щось створене просто групою держав і так званий гібридний трибунал. Принаймні звучить це таким чином. Гібридний трибунал – це трибунал, який функціонує за законами України, з суддями України та, можливо, іноземними, але який просто перебуває на території іншої держави і схвалений міжнародною спільнотою, якщо я правильно розумію. Зараз нам це пропонують. Ми чуємо це від американців, ми чуємо це від європейців. Ми їм кажемо, що нам категорично це не підходить, чи, чи ми все-таки, ну, припускаємо, що щось таке, зрештою, і, і буде створено.
Головне – створити трибунал, який буде судити російських топ-посадовців за злочин агресії. Це мета. Тепер, безумовно, є декілька сценаріїв, як ви зазначили, і ви про це дуже вдало написали у вашій статті, яким чином можна ем, створити цей трибунал. Так, три варіанти. Угода України з Організацією Об'єднаних Націй на основі попередньо прийнятої резолюції Генасамблеї, яка уповноважує генерального секретаря ООН укласти угоду з Україною, багатосторонній договір між Україною і заінтересованими державами. Скільки їх може бути, ми розуміємо, це, це зараз досить складно передбачити. І третій варіант так званий гібридний, так, або ще його називають інтернаціоналізований. До речі, ми бачимо, слово гібрид вже, знаєте, набуло якоїсь такої негативної конотації. Але дійсно, що таке цей гібридний або інтернаціоналізований суд? До речі, та схема, яку ви зазначили, вона є лише однією з можливих. Тобто, насправді, в цей гібридний інтернаціоналізований варіант можна всередину інкорпорувати, імплементувати будь-які варіанти. Я говорю зараз про це не тому, що я його підтримую, а тому, що ви запитали про це. Тобто єдиного а, підходу, що таке інтернаціоналізований трибунал, немає. А, тому це така досить гнучка форма. Але так, основа його – це національне законодавство, національна юрисдикція. Тобто, що якийсь судовий орган, так, він створюється в рамках правової системи України. Є держави, які підтримують варіант А, є держави, які підтримують варіант Б, є держави, які підтримують варіант В. Це нормально, це робоча дискусія. Але всі вони щось підтримують.
Головне, щоб зрештою цей трибунал призвів до засудження Путіна і ключових соратників.
Нам треба ефективний механізм, який зможе впоратися зі своєю роботою. Для нас, безумовно, для України є пріоритетом створення спеціального міжнародного трибуналу, який матиме міжнародну правосуб'єктність і який а, діятиме від імені міжнародного співтовариства, і який буде максимально можливо міжнародним.
Я не можу не спитати, як взагалі їх затримати. Ну от Путін сидить у себе в Кремлі або в бункері. І, і, ну от засудили його, і що?
Ну, для того, щоб його засудити, поки він сидить в Кремлі в бункері, треба ще прописати процедуру trials in absentia, так, тобто заочного провадження. Що, знову ж таки, цілком doable річ, та? Тобто це, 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 це річ, про яку, в принципі, можна говорити з нашими міжнародними партнерами.
Ми говоримо, ми говоримо про це з ним.
Міжнародне, міжнародне право, міжнародне право в цілому в практиці міжнародних кримінальних трибуналів не застосовує trials in absentia. Тільки один з трибуналів, які діяли, і ді... ну, діяли ще Нюрнберзький, мав trials in absentia, всі ви пам'ятаєте справу Мартіна Бормана. А зараз це спеціальний трибунал по Лівану. Всі інші міжнародні кримінальні трибунали і міжнародні кримінальні суди in absentia не працюють. Але, в принципі, я думаю, що ну, про це питання можна говорити. Чи може спецтрибунал щодо злочину агресії працювати in absentia? Я переконаний, що, зрештою, історія нас вчить, що і чинних очільників держави притягали до відповідальності, і колишніх очільників держави притягали до відповідальності. Тобто, я думаю, що це все цілком реалістичні речі. Головне, з точки зору права, зробити правову роботу.
От все-таки цей трибунал а, має запрацювати, ну точніше, ми хочемо, щоб він запрацював іще до того, як ми перемогли, ще під час війни, правильно?
Знаєте, я думаю, що у нас вже є один дуже гарний приклад, який ми можемо використовувати як аналогію.
А тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Лондоні була підписана Лондонська декларація, Сент-Джеймська, їх було там декілька, але саме тринадцятого січня сорок другого року Лондонська Сент-Джеймська декларація щодо відповідальності за воєнні злочини, вчинені під час війни в Європі. І тоді, тринадцятого січня сорок другого року, навряд чи багато хто знав, як завершиться війна. Але почали рухатися по треку створення механізму, який притягне до відповідальності за ці страшні злочини. І тридцять першого березня цього року була прийнята Бучанська декларація про відповідальність за найтяжчі злочини за міжнародним правом, вчинені на території України. Символічність якої є в тому, що вона от багато в чому є аналогом, так, сучасним аналогом Лондонської декларації тринадцятого січня сорок другого року. А цим епізодом мені хотілося би показати, що роботу треба вести зараз. А ми з вами в цій чудовій кімнаті Європейської правди зараз не можемо сказати, коли буде створений трибунал. А ми цього зараз не знаємо. Для нас важливо, щоб він був створений якомога швидше. Під час війни – окей. Але нам треба краще якомога швидше.
Після війни теж окей.
І нам зараз важливо робити правову роботу, щоб ми підготували ґрунт. Ми цим зараз і займаємося. Тому що такі речі, як е, окремий судовий орган, е, він, вони не з'являються на пустому місці. Це має для цього вестися серйозна правова робота, тому те, що ми зараз робимо, ми переконані, ми сподіваємося, що матиме вплив на створення спецтрибуналу, так, що призведе до нього, і що, зрештою, він буде заснований. Чим раніше, тим краще.
Ми ж розуміємо, що в разі, якщо цей суд не зможе судити заочно Путіна, Лаврова і так далі, це буде означати, що ці злочинці лишаться непокараними. Вони не будуть виїжджати за межі Росії, а не будуть виїжджати в ті держави, які будуть видавати, які будуть готові видавати підозрюваних цьому трибуналу.
Безумовно, питання заочного провадження trials in absentia є важливим. А ми ж не, не говоримо, що це не важливе питання. А ми не говоримо, що це неважливе питання, і це питання ми в тому числі обговорюємо з нашими колегами.
А партнери наші що з цього приводу говорять?
Питання ж у тому, що якщо навіть ці особи матимуть ордери на арешт, Шойгу, Патрушев, Герасимов, Золотов, так, то це, я розумію, що це не призведе до моментального їх там затримання, поки вони в Росії, так, і притягнення на лаву підсудних і, власне, суду над ними, якщо немає in absentia. Але це все одно, ну, це, це ефект правовий і політичний від цього дуже значний. Тому що одна справа, коли ми тут з вами сидимо і кажемо, що умовно Патрушев злочинець. Ми, безумовно, як громадяни України, в цьому переконані.
Але цього недостатньо з точки зору права. Має бути court of law, як кажуть наші колеги з відповідної традиції. І оцей court of law, оцей суд, трибунал має прийняти відповідні рішення. Тому, безумовно, питання заочних проваджень є важливими. Але я думаю, що і на шляху до цього, так, до, до винесення вироку є дуже багато цих важливих проміжних елементів, які ми можемо використовувати. Подивіться, знову ж таки, на рішення Міжнародного кримінального суду. Тобто Путін тепер підозрюваний у вчиненні воєнного злочину. Тобто, якщо будь-який лідер, який поважає себе, з ним зустрічається, ну це просто неприпустимо. І як, тобто ми і без ордеру розуміли, що він воєнний злочинець, але ордер міняє е, політичну, так, реальність е, і правову реальність навколо цієї конкретної фізичної особи. Тому це, це, це дуже важливо. Він тільки четвертий лідер держав, чинний, на якого виданий ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Тобто в нього дуже хороша компанія. Та, там Муаммар Каддафі, Омар Аль-Башир і ще, ще та, колега. Тому ми бачимо, що це, це, це насправді дуже важливо. Тому я думаю, що е, ми, ми правильно зможемо це все так побудувати, щоб і проміжні результати також були важливими.
Міжнародний кримінальний суд, про який ви згадали, дійсно от видав ордер на арешт Путіна і Львової Белової, а це ж явно не всі воєнні злочинці на території Росії. Чого ми чекаємо ще від яких ордерів, яких рішень від Міжнародного кримінального суду?
Ми, як держава, абсолютно ефективно співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом наразі. Ми визнали його юрисдикцію двічі на основі відповідних заяв про визнання юрисдикції. Ми внесли зміни до свого кримінального процесуального кодексу, де тепер є окремий розділ про співробітництво з Міжнародним кримінальним судом. Це, це важливо, тому що це процесуальні аспекти, ви розумієте. Зараз генеральний прокурор підписав угоду у Гаазі про відкриття представництва ай сі сі, ем ка ес, Міжнародного кримінального суду в Україні, те, що називається Field Office, тобто та офіс ем ка ес в державі, щодо якої ем ка ес проводить, щодо ситуації, в якої ем ка ес проводить розслідування. ем ка ес зараз отримує безпрецедентну підтримку і допомогу з боку міжнародних партнерів. Це і фінансування, і люди, і все решта. Тобто такої підтримки, як зараз, ем ка ес, я не знаю, чи колись мав. Тому, безумовно, ми передбачаємо і ми віримо, що ем ка ес, як кажуть наші колеги, will deliver, та? Тобто, що будуть результати цієї роботи, і ці результати будуть ордери на арешт. Вочевидь, дійсно, злочин, воєнний злочин незаконного вивезення, депортації дітей є найбільш простим у доказуванні, тому що є відповідні правові акти, підписані відповідними фізичними особами, зокрема Путіним і Львовою Біловою. Але це і купа інших воєнних злочинів, злочинів проти людяності і, ймовірно, злочину геноциду. Так? Це і е- невибіркові обстріли цивільної, цивільних об'єктів, зокрема критично важливої інфраструктури, це і катування, це і статеві сексуальні злочини. Тобто насправді, насправді тут дуже величезний Є величезне поле для діяльності, і насправді, безумовно, більшість злочинів на себе так чи інакше бере національна юрисдикція, та в нашій ситуації Україна. Але ем ка ес, вочевидь, має взяти собі в провадження ті злочини, які от найбільш такими кричущими.
От я уточню, якщо про е, спецтрибунал для Путіна, як ми його умовно називаємо, ви для себе бачите, ну, приблизно двадцять людей, які мають бути в списках тих, ну, на віртуальній або на реальній лаві підсудних. Е, ем ка ес – це також не тисячі осіб, але в будь-якому разі йдеться про десятки, сотні людей, яких будуть судити в Гаазі.
Я ж не можу говорити за Міжнародний кримінальний суд, я тут можу сказати виключно в особистій якості як юрист-міжнародник український. Ну, можливо, це будуть десятки людей.
Є один злочин, щодо якого цей суд поки що не готовий на ті кроки, на які ми розраховуємо. Це злочин геноциду, злочин злочинів, найважчий злочин проти людства, а не просто людяності. Чому ем ка ес не хоче розслідувати цей злочин?
Я переконаний, що, безумовно, геноцид росіяни вчиняють в Україні. І я думаю, що дуже важливо теж був нещодавно захід у Бучі, чергова конференція United for Justice, яка якраз була сконцентрована на, на питанні геноциду вчинення.
У Львові.
У Львові була перша, а тепер у Бучі була друга. І там якраз вона була сконцентрована на, на геноциді і на Бучі, як на такому, знаєте, відвертому зразку цього страшного злочину. Геноцид, так, це crime of the crimes, злочин злочинів, найтяжчий серед міжнародних злочинів, але його і найтяжче довести. Через те, про що, про що ми вже з вами говорили в цій студії, про долю спеціаліс, так? Тобто про умисел винищити повністю або частково одну з чотирьох захищених груп – національну, етнічну, расову, релігійну. Очевидно, в нашому випадку ми говоримо про національну групу українців, український народ. Тому я би не сказав, що хтось чогось не хоче. Мені видається просто як юристу-міжнароднику, що це доведення долю спеціаліс займає більше часу.
Ми вже бачили, наприклад, звіт експертів ООН, які після того вийшли до преси і сказали, що поки що ознак геноциду не бачать. От ми бачимо, а вони ні. Як так ще відбувається?
Я думаю, що тут ключове є практика і, зокрема, судова практика. Коли у нас буде, будуть рішення, а ми бачимо, що наші органи рухаються по цьому треку геноциду, по розслідуванню, кримінальному переслідуванню геноциду, працюють колеги з відповідних органів саме по цьому злочину. А, я думаю, що коли в нас будуть судові рішення, а, в яких в тому числі ці експерти зможуть їх взяти, ці рішення, і прочитати, і там будуть бачити цей долю спеціаліст, так, що атаки на критичну інфраструктуру були вчинені з метою Знищити українців в конкретній там частині України, так, в конкретному місті, в кон- чи в конкретній області, чи, чи, чи районі, чи, чи ще щось. А, тому я думаю, що судовий трек цього, знову ж таки, доведення геноциду є дуже важливим. Є вже кейс по підбурюванню до геноциду, це дуже добре, тому що, знову ж таки, підбурювання до геноциду простіше довести, ніж власний геноцид, але воно ідеологічно, ідеологія – це не завжди погане слово. Зрозуміло, що якщо є підбурювання до геноциду, то дуже ймовірно, що є і геноцид. Тому я думаю, що все буде. Я бачу прагнення і бажання колег з правоохоронних органів, з органів прокуратури рухатись цим треком. Це, звичайно, можна тільки вітати. Я думаю, що всі все побачать. Але, знову ж таки, якщо брати і порівнювати на шальках терезів воєнний злочин депортації дітей і геноцид, то, звичайно, що ну, це не порівняно в тій ситуації, яку ми маємо, коли ми там маємо все підписане цими особами і дії цих осіб. Це ж все зафільмовано, все є в, в вільному доступі.
Бо вони цим пишалися.
Абсолютно, і пишаються до цих пір. Вони ж досі кажуть, що вони герої, чи, чи, чи хто там вони. І злочин геноциду з доведенням долю спеціаліс. Тобто, що це не воєнний злочин, це не злочин проти людяності, а що це геноцид, тому що є долю спеціаліс. Тому я думаю, що все буде. На моє переконання, звичайно, ми маємо справу з геноцидом українців з боку Російської Федерації.
Останнє запитання, щоб відпустити від екранів ноутбуків та телефонів наших глядачів. Коли реально можна взагалі розраховувати на вироки? Бо ми ж знаємо, що міжнародне правосуддя, воно часто дуже довге. Тобто той же Мілошевич не дочекався вироку, просто помер у Гаазі. І інші представники сербського командування, які на Балканах були причетні до воєнних злочинів і частково до геноциду, часом процеси тривали більше ніж десять років. Тут йдеться про так само тривалий процес засудження після того, як ці люди все-таки будуть арештовані і видані в Гаагу.
Wheels of justice grind slowly, but they grind, знаєте? Тому так, правосуддя не є швидкою річчю, але, ви знаєте, я думаю, що і дивлячись на національні суди, ми можемо побачити, що деякі справи тривають довго. Тобто це не виключна фішка міжнародних судів. Справи Майдану, до прикладу. А, і а, тому так, правосуддя забирає певний час, зокрема міжнародне правосуддя. А, я думаю, що, знову ж таки, якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, то наразі в нього є все, щоб ефективно працювати по Україні. Його підтримка, знову ж таки, повторюся, є безпрецедентною з боку міжнародного співтовариства щодо тієї ситуації в Україні, яку він розслідує. Щодо злочину агресії, найскладніше і найважливіше завдання – створити спецтрибунал.
Тому що, знову ж таки, я думаю, ви розумієте, яка це складна дипломатична, юридична робота. А коли він буде створений, коли ми побачимо цей будиночок, де має відбуватися правосуддя, я впевнений, що він буде рухатися швидко, тому що це злочин агресії, який досить просто доводиться. Тому в ситуації з ем ка ес я думаю, що ми сподіваюся, що ми будемо чути якісь хороші позитивні новини. А, так, не про заочне засудження, але про ордери на арешт. Це теж важливо в даній ситуації. А, а по спецтрибуналу, ще раз повторюся, головне завдання його створити. Далі, я думаю, справа буде простіша.
Що ж, дякую дуже за ці пояснення. Дуже сподіваємося, що це відкрило для вас чимало нового у тому, як буде відбуватися засудження російських міжнародних злочинців, і це обов'язково станеться. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, дізнавайтеся важливе про Європу, світ та місце України у ньому.